Від ситкому «Наші без Раші» до рубрики «Наші всюди». А нашим зараз, мабуть, краще будь-де, <laughs> тільки без Раші. Героїня наступного сюжету знайшла тимчасовий прихисток від війни у Румунії.
Загалом тимчасовий захист там отримали 90 тисяч українців. Які права і можливості вони мають у цій країні, дізнаємось від наших резидентів у місті Сучава.
Світлана з доньками вже майже 2 роки проживає в румунському місті Сучава. До чужої країни евакуювалися з Києва через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення.
У мене була і те, що ідея, да, я якось так запасний варіант для себе тримала, що я можу кудись виїхати. І це як запасний варіант, тут я продивлялася країни, да, і він все одно зупинялася на Румунії. Я не знаю, чому це якось так, може, інтуїтивно було.
У Румунії осіли орієнтовно 90 тисяч українців. Це лише ті, хто отримав тимчасовий захист.
Вони, як і раніше, мають ті ж самі права, що й громадяни Румунії, можуть користуватися безкоштовними медичними та освітніми послугами, також можуть працевлаштуватися чи відкрити бізнес,
На початку повномасштабного вторгнення Румунія допомагала нашим переселенцям не лише фінансово, а й з житлом. Українців часто селили безкоштовно. Це були гуртожитки або ж різноманітні пансіонати.
Це був такий готель, його проплачувала благодійна релігійна організація. Безкоштовно ми жили, тобто в гарних умовах, в номері все було, ну, там крім таких, знаєте, там телевізора, кондиціонера не було, але, ну, знаєте, <laughs> ми ж не на відпустку їхали, да, тобто, ну, а так, гарні умови, нормально все, нас годували 3 рази.
Згодом відкрили спеціальну програму 50 на 20, тобто 20 лей на добу влада видавала переселенцям на харчування, а 50 – це була компенсація власнику оселі, якщо українці у нього орендували житло. Саме за цією програмою раніше і проживала Світлана з дітьми.
Я вже не користуюсь, да, я користувалася з березня по серпень.
Згодом цю програму дещо змінили. Тепер виплачують майже по 2000 лей на харчування та оренду житла для родини. І встановили певні вимоги та правила, аби допомогти переселенцям інтегруватися у суспільство.
а саме надати договір про оренду житла, довести, що вони є працевлаштовані, надати, наприклад, докази того, що їхні діти Зареєстровані в освітній системі. І зараз ці кошти отримують прямо вони, не так, як було з самого початку, коли надавалося, наприклад, тим людям, які брали переселенців до себе. Зараз фактично ці кошти доходять прямо до переселенців.
Світлана не працевлаштована, тому вона не підпадає під нову програму та орендує оселю сама. Проте в Румунії є чимало міжнародних фондів і організацій, які також допомагають українцям.
Тут працює ООН, тут працював Червоний Хрест, і багато біженців отримували допомогу через ці організації. А потім тут багато неурядових фондів. Дуже багато вони реально хорошо допомагають, добре. Ці неурядові саме організації як підтримують, не з житлом, звісно, але там якісь там то продукти, то ваучери на продукти, то ваучери на одяг.
Крім того, всі українські діти мають відвідувати місцеві освітні заклади. Старша донька Світлани навчається у місцевій школі, а молодша в садочку.
Старша дитина, вона пішла до коледжу, але вона пішла як слухач в мене, тобто її не оцінюють. Вона ходить, вона займається, тобто вона вчить мову, але її не тестують. І на наступний рік вона знову залишається в цьому ж класі, але вже як повноцінний учень. Молодша донька ходить до садочка, але вона ходить на півдня. Тобто, ну, тут, в принципі, проблем ніяких немає. Діти в мене задоволені.
А для дорослих влада та різні фонди організовують інтеграційні програми і заходи від мовних курсів до різноманітних конференцій, де розповідають про місцеві звичаї, традиції та історію країни.
Існують інтеграційні програми, в тому числі курси румунської мови, історії там. Навіть Союз українців Румунії, розуміючи труднощі, з якими стикаються переселенці, проводить заходи з інтеграційної програми для того, щоб громадяни України краще інтегрувалися в українську громаду в Румунії, а також в румунське суспільство.
Також чимало українських переселенців уже офіційно працевлаштувалися в Румунії.
19 тисяч переселенців з України зареєстровані як особи, що шукають роботу. Було укладено 7 тисяч трудових договорів. Кожен громадянин України в Румунії може вільно працевлаштуватися в будь-якій сфері або відкрити власний бізнес. І бачимо, що за останні місяці кількість осіб, які працевлаштовуються або які відкривають свої бізнеси, зростає.
Українцям і румунам просто порозумітися, каже Світлана, адже ми доволі схожі між собою. А за час свого перебування у чужій країні їй на шляху зустрічались тільки добрі та відкриті люди, які дуже співчували українцям і намагалися допомогти.